Частина один. У вестибюлі тхнуло вареною капустою та старими драними килимками. В одному з його кінців був кольоровий плакат, завеликий, щоб розташовувати його всередині квартири, прибитий кнопками до стіни. На ньому було зображене лише величезне обличчя, більш ніж метр завширки. Обличчя чоловіка приблизно сорока п'яти років, з масивними чорними вусами та привабливими суворими та прямими рисами обличчя. Вінстон пішов сходами. Не було сенсу намагатися піднятися ліфтом. Навіть у найкращі часи він працював лише зрідка, а відтепер черговий електрик вимикав його взагалі під час світлого часу доби. Це була частина політики заощадження під час приготування до тижня ненависті. Квартира знаходилася на сьомому поверсі, і Вінстон, який мав тридцять дев'ять років та варикозну виразку на правій щиколотці, йшов дуже повільно, відпочиваючи по декілька разів під час сходження. На кожному поверсі навпроти ліфтової шахти зі стіни пильно дивився плакат з величезним обличчям. Це було одне з тих зображень, які створені так, щоб очі невідривно слідкували за тобою, куди б ти не пішов. «Старший брат наглядає за тобою», – промовляв напис під зображенням. Нижче по вулиці висів ще один плакат, обідраний з краю, що гарячково тріпотів на вітру, почергово показуючи та ховаючи одне єдине слово – «Інгсоц». Набагато далі звідси гелікоптер плавно ковзав поміж дахів, ширяючи, немов трупна муха, стрімко рухаючись геть по кривій. Це був поліцейський патруль, що шпигував по людських вікнах. Але патрулю було байдуже, хай там як, тільки поліції думок було не байдуже. За спиною Вінстона голос телезахисту все ще белькотів про чушковий чавун та про перевиконання дев'ятого трирічного плану. Телезахист приймав та транслював одночасно. Будь-який звук, який видавав Вінстон, навіть тихіший за найтихіший шепіт, буде записано ним, більш того, впродовж усього часу, що він залишається у полі зору, який контролюється металевою таріллю, його буде не тільки добре чутно, а ще й добре видно. Звісно, не було жодного способу дізнатися, що спостерігають за вами саме у цей проміжок часу. За кілометри звідси Міністерство правди, місце його роботи, височіє, немов біла й простора вежа посеред замурзаного краєвиду. Це, думав він з неоднозначною огидою, це був Лондон, головне місто злітно-посадкової смуги один, третя з найбільш населених провінцій Океанії. Він відчайдушно намагався витиснути з себе хоча б трохи дитячих спогадів, які б дали змогу дізнатися йому, чи завжди Лондон був таким. Міністерство правди, Міні-правда, мовою новосуржу, разюче відрізнялося від будь-яких інших об'єктів у полі зору. Це була жахливо величезна пірамідальна будівля з блискучого білого бетону, що здіймалася тераса за терасою на триста метрів угору.
З того місця, де стояв Вінстон, було дуже легко прочитати елегантно витиснені на його білій поверхні три гасла партії: «Війна – це мир», «Воля – це рабство», «Байдужість – це сила». Було близько одинадцятої години, і у відділі записів, де працював Вінстон, вони витягували стільці з кубікул, невеличких одномісних кімнат, і розставляли їх у центрі зали навколо великого телезахисту, щоб приготуватися до двох хвилин ненависті. Вінстон тільки-но зайняв своє місце на одному зі стільців середнього ряду, коли дві людини, яких він знав у обличчя, але ніколи не спілкувався з ними, несподівано зайшли у кімнату. Однією з них була дівчина, з якою він часто зустрічався у коридорі. Він не знав, як її звуть, але він знав, що вона працює у відділі фікцій. Наступної миті огидна, потворна, скрегочуча промова, яка була схожа на гомін велетенської механічної машини, що працювала без належної змазки, вибухнула з великого телезахисту у кінці кімнати. Це був ґвалт, який змушував скреготати зубами та ставати дибки волосся на потилиці. Ненависть розпочалася. Найжахливіша річ, зрозумів Вінстон, вже у десятичний раз, доки болюче силував свої плечі до згину назад, тримаючи руки на боках, зараз вони обертали свій торс навколо талії. Ця вправа, як вважалося, була корисною для спинних м'язів. Найважливіша річ була у тому, що все це могло бути правдою. Якщо партія могла запускати свої криві рученята до минулого і казати, що до тієї або іншої події це ніколи не відбулося, то безсумнівно, чи не було це набагато жахливіше, ніж повільні тортури або смерть. Партія казала, що Океанія ніколи не була у військовому союзі з Євразією. Він, Вінстон Сміт, знав, що Океанія була у військовому союзі з Євразією не давніше, ніж чотири роки тому, але де це знання було зафіксоване? Тільки у його власній свідомості, яку у будь-якому разі буде винищено. І якщо решта погодиться з брехнею, яку нав'язує партія, якщо всі записи заспівають тієї ж пісні, тоді брехня увійде до історії та перетвориться на правду. Хто контролює минуле, казали гасло партії, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. І зараз минуле, всупереч його мінливій природі, ніколи не змінювалося. Що б не було правдою, зараз є правдою, від віку і до віку. Це було дуже просто. Все, що було потрібно, так це підтримувати нескінченний ряд перемог над своєю власною пам'яттю. Контроль реальності, так вони це називали, мовою новосуржу, двоєдумство.
Як просувається провадження словника? Сказав Вінстон, підвищивши голос, щоб перекричати гамір. Повільно, сказав Саймі. Я зараз на прикметниках. Це дивовижно. Він миттєво посвітлішав при згадці про новосурж. Одинадцяте видання – це остаточне видання, сказав він. Ми надаємо мові її кінцевої форми, форми, на яку вона перетвориться, коли ніхто не буде розмовляти інакше. Коли ми закінчимо з цим, то люди на кшталт тебе змушені будуть вивчати її заново. Ти вважаєш, що я занадто зухвало кажу, що нашим головним завданням є впровадження нових слів? Ані трохи. Ми знищуємо слова. Десятки слів, сотні слів, кожного дня. Ми вирубуємо мову до кісток. Це прекрасна річ – знищення слів. Саймі відкусив ще один шматок від чорного хлібу, швиденько прожував його та продовжив. Хіба ти не бачиш, що головною метою новосуржу є звудження меж думок? Врешті-решт, ми зробимо думкозлочини цілком неможливими, оскільки вже не буде слів, на яких їх можна висловити. Кожне поняття, яке тільки потрібно, можна буде висловити лише одним словом, і його значення буде сурово окреслено, та усі його додаткові та допоміжні значення буде стерто та забуто.
Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, глава три. Війна – це мир. Розподіл усього цього світу поміж трьома великими наддержавами було подією, яку було можливо та справді було передбачено ще задовго до середини двадцятого століття. З поглинанням Європи Росією та Британської імперії Сполученими Штатами Америки, дві з цих існуючих потуг, Євразія та Океанія, вже дієво та фактично були впроваджені у буття. Третя, Східазія, лише майорила на обрії як чітка та виразна одиниця опісля ще одного десятиліття складного та заплутаного протистояння. Кордони між цими трьома наддержавами є у деяких місцях довільними та непостійними, а в інших місцях вони коливаються залежно від примх війни. Але загалом вони чітко повторюють географічні межі. Євразія охоплює цілковито усю північну частину європейського та азійського континенту, від Португалії до Берингової протоки. Океанія охоплює обидві Америки, Атлантичні острови, включаючи Британські острови, Австралазію та південну частину Африки. У тій чи іншій комбінації ці три наддержави постійно знаходяться у стані війни, і це триває вже останні двадцять п'ять років. Ця війна, хай там як, це вже не та відчайдушна, безнадійна та безрозсудна, всевинищуюча боротьба, якою вона була у перших десятиліттях двадцятого сторіччя. Це війна з жорстко обмеженими цілями поміж воюючими сторонами, які не здатні знищити один одного, не мають жодної матеріальної причини для боротьби та не мають жодних справжніх ідеологічних відмінностей.
Головне значення для цивілізації цієї війни полягає у не більш ніж постійній та суцільній нестачі товарів споживчого призначення та у ніби випадкових час від часу падіннях ракетних бомб, які спричиняють декілька десятків смертей. Війна фактично змінила свій власний характер. Якщо казати більш точно, ті причини, згідно яких відбувається війна, змінили свій власний порядок важливості. Попід горою цієї брехні був факт, який ніколи і ніхто не вимовляв вголос, але автоматично чітко розумів та відповідно діяв. А саме, умови життя у цих трьох наддержавах є цілковито і суцільно однаковими. У Океанії панує філософія, яка зветься Інгсос, у Євразії вона зветься необольшевізм, а у Східазії вона зветься згідно китайської назви, яку зазвичай перекладають як «смерть покоління», але можливо краще перекласти як знищення власного «я».
Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. З тим першим ударом по його ліктю це жахіття розпочалося. Пізніше він усвідомив, що геть усе, що тоді трапилося, було лише підготовчим заходом, рутинним та марудним допитом, якому безпосередньо усі в'язні були піддані. При цьому існувала довжелезна низка злочинів – шпигунство, саботаж і тому подібне, у яких кожен мав зізнатися, що було тоді цілком природньою справою. Ці зізнання були лише формальністю, проте тортури були справжніми. Як багато разів він був битий, як довго ці биття продовжувалися, він не міг пригадати. Завжди при цьому було п'ять чи шість чоловіків у чорних уніформах біля нього одночасно. Іноді це були кулаки, іноді це були розкладні кийки, іноді це були залізні прути, іноді це були чоботи. При цьому були часи, коли він катався по підлозі, зганьблений наче тварина, викручуючи своє тіло у той чи інший спосіб у безкінечній, безнадійній натузі ухилитися від цих ударів, і просто провокуючи більше і ще більше ударів по своїх ребрах, череву, ліктях, гомілках, паху, яєчках, по кістках в основі хребта. При цьому були часи, коли це продовжувалося ще і ще, допоки та жахливо жорстока, нечестиво підступна, не маючи прощення річ, здавалася йому у не у тому, що ці охоронці продовжували бити його, а у тому, що він не міг змусити себе до втрати свідомості. При цьому були часи, коли його нерви настільки зраджували його, що він починав волати про пощаду навіть ще до того, як власне биття починалося, коли лише вигляд кулаку, занесеного для удару, був цілком достатнім, аби викликати у нього зливу зізнань у дійсних та уявних злочинах. Були інші часи, коли він розпочинав з прийняття рішення ні в чому не зізнаватися, коли кожне слово мало бути вичавлене з нього поміж судомних ядухами болю. І були часи, коли він немічно намагався піти на угоду, коли він сказав собі «Я зізнаюся, але не зараз. Я повинен триматися, допоки цей біль не стане нестерпним. Ще три удари, ще два удари, а потім я розповім їй усе, що вони забажають».
Іноді він був битий до такого стану, що заледве міг встояти на ногах, а потім його жбурляли, наче лантух картоплі, на кам'яну підлогу камери, покинувши, аби відновити сили на декілька годин, а потім витягали та били знову. Дійсність існує у людському розумі і ніде інде. І не у тому особистому розумі, який може робити помилки, і який у будь-якому разі дуже швидко псується та помирає, а лише у цьому розумі партії, який є колективним та невмирущим. Будь-що, що партія вважає, має бути правдою, і це є правда. І цілком неможливо бачити дійсність, окрім як дивлячись крізь очі партії. Це саме той факт, який ти маєш перезавчити, Вінстоне. Це потребує акту самознищення, зусилля волі. Ти повинен упокорити себе, перш ніж ти зможеш стати при здоровому глузді. Його думки знову блукали. Майже несвідомо він вивів своїм пальцем по пилюці на столі. Два плюс два дорівнює п'ять. Вони не можуть дістатися всередину тебе, свого часу казала вона, але вони зможуть дістатися всередину тебе. Усе, що стається тут, є довічним, свого часу казав О'Брайен. Це було слово істини. Там були речі, твої власні дії, від яких ти ніколи не зможеш врятуватися та відновитися. Щось було вбито у твоїх грудях, у твоїй совісті, у твоїй душі, випалено вщент, витаврувано вщент. Вони всілися на два залізні стільці пліч-опліч, але не занадто близько один до одного. Він бачив, що вона була майже готова заговорити. Вона рушила своїм грубим та незграбним черевиком на кілька сантиметрів і навмисно розчавила гілочку. Її ноги здавалися значно ширшими, зауважив він. Я зрадила тебе. Вбого та прямо, сказала вона. Я зрадив тебе, відповів він. Вона обдарувала його ще одним швидким поглядом неприязні. Іноді, казала вона, вони жахають тебе чимось супроти, чого ти не в змозі встояти, не в змозі навіть думати про це. А потім ти кажеш, не робіть це зі мною, зробіть це з кимось іншим, зробіть це з тим-то й тим-то. А іноді ти можеш вдавати після цього, що це лише виверт, і що ти не просто сказав це, щоб змусити їх припинити, і що насправді ти не мав цього на увазі. Але це неправда. Того часу, коли це відбувається з тобою, ти справді маєш це на увазі. Ти думаєш при цьому, що немає жодного іншого шляху, аби врятувати себе, і ти вже достатньо готовий, аби врятувати себе таким чином. Він пильно поглянув догори на це величезне обличчя. Сорок років воно надало йому, аби дізнатися та засвоїти, якого роду посмішка була прихована за цими чорними вусами. О, жорстоке марне непорозуміння! О, уперте свавільне самовигнання від цих люблячих грудей! Дві пропахлі джином сльози просочилися по боках його носу. Але це було добре. Усе було добре. Ця боротьба скінчилася. Він здобув цю перемогу над самим собою. Він любив старшого брата.